Заняття з природного довкілля «Кімнатні рослини». Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радієм. Це кімнатні рослини. Вони частина живої природи, а називаються так тому, що ростуть у кімнатах і здебільшого стоять поблизу вікон. Для чого потрібно вирощувати кімнатні рослини? Вони очищують повітря, деякі навіть лікують. Кімнатні рослини прикрашають наше житло, тішать, звеселяють нас. Як доглядати за кімнатними рослинами? Поливати кімнатні рослини лише відстояною водою кімнатної температури, а краще дощовою. Очищувати рослини від пилу. Пил перешкоджає проникненню у листя світла і повітря, тому обов'язково треба очищувати їх від пилу, протираючи листя вологою ганчіркою, а дрібне листя оприскуванням. З ворсистого знімати пил м'якою щіткою. Звільняти від сухого листя. Їх ми обриваємо або відрізаємо обережно ножицями. Підживлювати ґрунт. В нього додають мінеральні добрива, щоб підживити. Це роблять навесні, коли рослина починає швидко розвиватись. Обов'язково розпушувати землю, адже так ви забезпечите доступ кисню до коренів. Пересаджувати кімнатну рослину в більший горщик, якщо їй тісно. Кімнатні рослини поділяють на листяні та квіткові. Це герань. Цю рослину рекомендовано завести вдома, бо вона вважається оберегом і має лікарські властивості. Лікує від застуди. А це бегонія, рослина із вологих тропічних лісів. Її квіти дрібненькі, листочки схожі на кленові. Це хлорофітум. Її листочки довгі, ясно-зелені. Із середини виростають довгі звислі квіткові стрілки з білими квіточками. Алое. Сік цієї рослини лікує дітей від нежиті. Її листочки м'які і соковиті, мають колючки на краях. Каланхое. Листочки дрібненькі, ніби глянцеві, має лікарські властивості і протизапальну дію.
Для того, щоб кімнатна рослина росла, потрібне тепло, вода, сонце, земля, повітря, догляд і, звичайно ж, наша з вами доброта. Дякую за увагу!